Привіт, синьо-білі вболівальники! Після нічиєї з Олександрією наш тренер Олександр Шовковський висловився про результат, і дивіться, він зовсім не був задоволений грою команди, особливо після пропущеного голу на останніх хвилинах. Зараз я вам все розповім, тож підпишіться на канал, поставте лайк і почнемо. У понеділок, у шостому турі Української прем'єр-ліги 2025-26, київське «Динамо» зіграло в нічию 2-2 з Олександрією на стадіоні Лобановського. Гра, в якій «Динамо», здавалося, контролювало ситуацію, але зрештою втратило перемогу. Після матчу Шовковський не приховував свого розчарування. Він зазначив, що команда погано почала, пропустивши ранній гол, але все ж таки змогла домінувати протягом більшої частини матчу та створити хороші моменти. Однак, за словами тренера, вони не змогли скористатися своїми можливостями та були приголомшені індивідуальними помилками. Він навіть згадав Михавка, сказавши, що не розуміє, що гравець намагався зробити в розіграші, який привів до голу. Тренер також розповів про психічне здоров'я команди, втрата концентрації в кінцівці була визначальним фактором, і він визнав, що тренерський штаб також відповідальний за це. Крім того, Шовковський пояснив дві відсутності – Нешерета, якого не було на майданчику через сильну конкуренцію на цю позицію, та Торреса, який отримав травму і, як очікується, вибуватиме ще тиждень. Коротше кажучи, тренер чітко дав зрозуміти, розчарування велике, адже «Динамо» мало гру у своїх руках і дозволило супернику забивати голи, яких можна було уникнути. А тепер я хочу почути вашу думку, ця помилка була лише випадковим моментом на шляху, чи команді ще потрібно багато вдосконалюватися, щоб поборотися за титул? Залиште свою думку тут, у коментарях. Залишаю вас тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.